Реклама без трекінгу – це як грати в покер із зав'язаними очима. Карти є, ставки зроблені, але шанс виграти нульовий. Це як GPS без супутника. Ви бачите карту, але не знаєте, де ви знаходитесь.
No satellite signal.
Ви можете запускати десятки кампаній, купувати кліки, радіти лайкам, але алгоритм не має жодного уявлення, що для вас насправді важливо. Трекінг – це спосіб сказати любої рекламної платформі, що вам потрібен не трафік заради трафіку, а лід, покупка, підписка. І тільки тоді реклама починає працювати на вас, а не проти вас. Також трекінг – це третя опора в моїй авторській методиці «8 опор інтернет-реклами». І починається трекінг з налаштування подій. Події в трекінгу – це не тільки про аналітику, це такі сигнали для оптимізації рекламних кампаній. І також це ще й паливо для створення різних аудиторій. На основі подій будуються аудиторії remarketing і look-alike аудиторії. Я розділяю кілька основних типів трекінгу. Перший тип – eCommerce tracking. Тут ми використовуємо такі події, як перегляд товару, додавання в кошик, покупка. Для оптимізації реклами тут завжди використовується подія Purchase – покупка. Як правило, тут аудиторії для ретаргетингу – це всі, хто дивився якийсь товар, не купив, ті, хто кинув товар у кошик, не купив. Плюс look-alike – це можуть бути схожі на покупців, ось схожі на тих, хто дивився товар, схожі на тих, хто додавав товар в кошик. Це перший тип eCommerce tracking. Другий тип – лідогенерація, трекінг для послуг. Ключова подія тут – це заявка, дзвінки, форми. Оптимізація, як правило, на подію лід. Аудиторії для ретаргетингу – це всі, хто були на сайті, але не залишили заявку, як правило. Lookalike тут якраз всі, хто у вас залишили заявку, як правило. Третій тип трекінгу – мобільні додатки. Подія тут – інсталяція додатку, реєстрація, покупка всередині додатку. Оптимізацію краще тут робити не на інсталяцію, а на реєстрацію чи оплату. Аудиторії для ретаргетингу тут використовуються всі, хто встановив, але не актувався, всі, хто один раз зайшов і зник. Для луклайку тут використовуються активні користувачі чи ті, хто вже щось купив. І четвертий тип трекінгу – це підписки і SaaS, тобто підписка на якийсь продукт чи регулярну послугу, чи додаток. Основні події тут – підписка, оплата, відписка. Краще всього кампанії оптимізувати виключно під покупку. Для аудиторії ретаргетингу тут всі, хто зареєструвався, але не оплатив. Аудиторію луклайку – це всі, хто є клієнтами сервісу, з мобільного додатку з високим LTV.
Або просто оплатив підписку. І висновок тут простий, друзі. Правильно налаштовані події – це подвійна вигода. Вони дають точну оптимізацію рекламних кампаній і одночасно формують якісні аудиторії remarketing і lookalike. І дивіться, друзі, щоб трекінг працював якісно, треба не вигадувати свої космічні події. Це така доволі часта помилка. А використовувати стандартні події, які є в офіційній документації різних рекламних платформ. Чому так? Бо саме під стандартні події заточені всі рекламні системи. В четвертій Google аналітиці, наприклад, номенклатура ось така. Да, там View Item, Add to Cart, Begin Checkout, Purchase. Всі події пишуться з маленької букви, з нижнім підкресленням. У Meta, бачите, ті самі події, там Lead, Purchase, Complete Registration, вони трошки по-іншому пишуться. З великої букви, без нижнього підкреслення, пишуться разом. У TikTok Pixel це Add Payment Info, Subscribe, View Content. Вони також трошки інша номенклатура цих подій. І дуже важливо використовувати саме стандартні події в стандартній номенклатурі. Коли ви відправляєте стандартні події, алгоритм одразу розуміє: окей, це заявка, це покупка, це підписка. І починає оптимізувати кампанію саме під таких людей. Тобто логіка така: події четвертої Google аналітики, стандартні події четвертої Google аналітики – це центр, де ви налаштовуєте стандартні події і параметри. А вже з цих подій четвертої Google аналітики ви адаптуєте їх в Meta, TikTok та інші системи, ось в їх номенклатуру, завдяки тегам та тригерам. І важливий момент, друзі, в описі під цим відео я залишу посилання на стандартні події для різних рекламних інструментів. Це базова номенклатура подій, яку варто використовувати. Там будуть офіційні довідки Google Analytics, Meta Pixel, TikTok Ads. Також, друзі, в моєму промпті, який я залишу в описі під цим відео, є такий якби блок, де ви указуєте рекламні канали, і промпт під рекламні канали ChatGPT підбирає стандартні події, які потрібно налаштувати. Бо якісний трекінг, друзі, це в першу чергу одна мова між вашим сайтом, аналітикою і рекламними платформами. І тепер ще одна важлива штука тут. Всі події діляться на мікро- і макроконверсії. Макроконверсія – це головна ціль вашого бізнесу. Для e-commerce це покупка, для послуг – заявка чи дзвінок, лід чи контакт. Для SaaS чи підписок це підписка або оплата. Тобто макроконверсія – це та подія, під яку оптимізуються кампанії. Тепер мікроконверсії – це проміжні такі кроки, які показують, що саме робить користувач перед тим, як зробити макроконверсію. Наприклад, перегляд картки товару View Item, додавання товару в кошик Add to Cart, Підписка на розсилку, subscribe, реєстрація, пошук по сайту, завантаження прайс-листа. Це не фінальний результат, але сигнал, що ось людина зацікавлена, вона в процесі. І тут важливий момент, друзі, щоб правильно налаштувати трекінг, треба спочатку побудувати шлях клієнта вашого online-проекту. Бо саме шлях клієнта підказує нам, які події ми маємо збирати. Ось подумайте логічно, людина приходить на сайт, це подія Page View, стандартна подія в аналітиці. Далі вона дивиться товар, це View Item. Далі додає товар у кошик, це Add to Cart. Далі переходить до оформлення замовлення, Begin Checkout. Далі оплачує, купляє, Purchase. І ось таких подій складається шлях клієнта. Тобто фактично це скелет вашої аналітики. Кожного онлайн-проекту є свій шлях клієнта. Друзі, в описі під цим відео я зібрав різні типи шляхів клієнта під різні онлайн-проекти для e-commerce, для послуг, для мобільних додатків. Ви можете їх використовувати, да, як таку базу уже для вашого проекту. Логіка тут доволі таки проста. Спочатку ми малюємо шлях клієнта як набір подій, далі налаштовуємо всі ці події у четвертій Google Аналітиці, а потім ці події відправляємо в інші рекламні системи, як правило, через Google Tag Manager, в Meta, в TikTok і в Google Ads та любі інші рекламні кабінети. Також, друзі, ще один важливий момент – це UTM-мітки. Тобто події подіями, але важливо ще розуміти, звідки прийшов клієнт. Бо у звітах четвертої Google Аналітики ви ж хочете бачити, що ось, наприклад, продажа була саме з реклами Meta, саме з такої компанії, саме з такого креатива. І тут вступають в силу, да, UTM-мітки. Тобто це такі як суфікси, да, до кожного рекламного посилання, які передаються в четверту Google Аналітику, зберігаються у звіті джерела трафіку, і тут бажано, щоб у вас під кожен канал були свої UTM-параметри, і щоб вони всі були в єдиному стилі. І не тільки, да, потрібно канали ставити UTM-ки, також UTM-мітки потрібно ставити на компанії, їх також можна ставити на адсети і на самі креативи, і навіть на ключові слова, якщо це пошукова реклама. Генеруються UTM-мітки в різних, да, додатках, наприклад, Campaign URL Builder офіційний, да, UTM створювач UTM-міток від Google. Також вам їх може дуже запросто генерувати чат GPT. І я раджу зробити таку єдину свою таблицю в Google таблицях, щоб всі ваші канали, да, в таблиці були з UTM-мітками, да, тобто, щоб ви напроти кожного каналу проставляли свої UTM-мітки. Тобто, друзі, в результаті, якщо ви правильно зробите всі ваші канали, поставите UTM-мітки, налаштуєте також події коректно, да, в єдиній номенклатурі, то ви тоді можете мати доволі якісні веб-звіти, четвертий Google Аналітики, І також можете мати хороші якісні події для оптимізації кампаній. І тут важливий момент. Є два способи передачі даних. Тобто це веб-події, коли дані відправляються напряму з браузера користувача через піксель або тег, а також API-події, коли дані йдуть з вашого сервера прямо на сервер платформи. Це називається Conversions API або CAPI. І саме цей варіант набирає зараз силу, бо браузери ріжуть кукі, а веб-події часто губляться. Тому сучасний підхід такий. Google Аналітика – це центр, Google Tag Manager – це конструктор, пікселі – це інтерфейси з рекламними системами, а все важливе краще дублювати через API, передавати через API. Тобто макроконверсії, такі як лід і покупка, більш якісно, більш грамотно передавати через API. Отже, друзі, дивіться, ми зрозуміли, що є веб-події через пікселі, а є серверні події через API. І тепер ще один рівень. Є таке поняття, як серверний трекінг. Тут важливо розуміти, API-конверсії – це вже серверна передача даних, але серверний трекінг через серверний Google Tag Manager, да, server-side Google Tag Manager дає вам більше контролю і гнучкості. Що це таке? Ви ставите окремий сервер або берете готове рішення, наприклад, платформа Stape.io, і всі події з вашого сайту чи додатку спочатку потрапляють на цей сервер. А вже з нього ви вирішуєте, які події відправити в четверту Google Аналітику, які у Meta, які у Google Ads чи TikTok. Плюси серверного трекінгу. Слідуючі. Ви не залежите від блокувальників реклами і кукі. Ви можете очищати і збагачувати дані перед відправкою. Ви маєте повний контроль, які події, куди і як ідуть. Тобто, по факту, це такий більш професійний крок після того, як ви налаштували API конверсії, да, через якісь інтеграції. Бо API – це точність, а серверний трекінг – це вже контроль і масштаб. Але важливий момент, друзі, це якби трошки складніше, ніж просто налаштувати піксель. Це не так, що ви включили і воно одразу працює. Тут або потрібна команда, або вже готові такі сервіси інфраструктури, такі як, наприклад, Stape, які значно спрощують цей процес. Але там також доволі багато нюансів може бути, особливо, да, якщо це проект якийсь кастомний, да, не на Shopify, наприклад, або на WordPress, а якась така своя самописна річ. Ось. І тут потрібні люди, які цим займаються, наприклад, я. Можете звертатись, я залюбки вам допоможу. Отже, який висновок, друзі? Якщо ви хочете, щоб ваш трекінг був максимально точним і під контролем, Треба рухатися в бік серверних рішень. Також, друзі, я підготовив для вас, да, GPT Prompt для налаштування трекінгу. Тобто ви просто йому даєте такі вводні дані. Тут в розділі "Я дам тобі" у нього вже прописані задачі, і цей промпт вам видасть готову карту вашого трекінгу, все, що вам потрібно зробити, налаштувати. І щоб у вас взагалі не лишалося питань, я підготував для вас покроковий чек-лист. Це така інструкція, за якою ви можете вибудувати свій трекінг з нуля, незалежно від того, чи у вас e-commerce, послуги, мобільний додаток чи SaaS. Просто йдете крок за кроком, і на виході у вас буде повноцінна система збору та оптимізації даних. Ось тут, друзі, перед вами цей чек-лист, також він в описі під цим відео. Будь ласка, користуйтесь і майте щастя. Отже, друзі, пам'ятайте, четверта Google Аналітика – це центр, Google Tag Manager – це конструктор, пікселі – це інтерфейси, а API конверсії, серверний трекінг – це ваша точність і контроль. І ще один момент, друзі, якщо у вас e-commerce чи послуги, посилання на готові технічні завдання для Data Layer ви знайдете в тематичних таблицях у додаткових матеріалах, тобто для розробників технічні завдання, щоб вони могли адаптувати код Data Layer, да, під налаштування трекінгу. І головне, друзі, трекінг без бізнес-моделі і без стратегії – це лише інструмент без напрямку. Ви можете збирати ідеальні дані, але якщо у вас немає стратегії запуску реклами, вони вам не допоможуть. Тому далі ми переходимо до наступної опори. Опора номер 4 – стратегія. Це те, що визначає, куди йти вашому бізнесу, які налаштовувати кампанії. Якщо вам було корисно, друзі, ви додивились до цього моменту, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал. Посилання на всі супутні матеріали та мої послуги з налаштування трекінгу, багато інших маркетингових корисних послуг під цим відео. Дякую за увагу, до зустрічі в слідуючому відео.
8 Pillars of Online Advertising.
At Kotenko Max.